Безкоштовне розмитнення для військовослужбовців. Чи буде воно в цьому 2024 році? Дуже багато є сьогодні новин, як розмитнити безкоштовно автомобіль, але на що ми звертаємо увагу? На жаль, військовослужбовець для себе самостійно безкоштовно розмитнити автомобіль не може, також як і учасник бойових дій. Але що можна зробити, щоб автомобіль було завезено без розмитнення? В такому випадку військова частина або військовослужбовець звертається до благодійного фонду або громадської організації, і вже вони, благодійний фонд і громадська організація, завозять безкоштовно, без сплати митних платежів, автомобіль на митну територію України. Після чого по акту прийому передачі цей автомобіль передається військовослужбовцю з документами. Автомобіль реєструється в сервісному центрі на тимчасову реєстрацію, отримується спеціальний талон, що автомобіль тимчасово зареєстрований, і далі військовослужбовець використовує цей автомобіль для несення своєї служби. Але, що важливо, тимчасова реєстрація буде діяти протягом військового стану і 90 днів з моменту перемоги України в цій війні. Що далі буде з цими автомобілями, ніхто не знає. Чи можна буде їх зареєструвати, чи можна буде їх продати. Власником залишається благодійний фонд, той, який вписаний саме в тимчасовому технічному паспорті. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо та підскажемо, як зробити все правильно і як зробити прорахунки всіх митних платежів.